Так, друзі, добрий день. І ще разочок приїхав на площадочку. Ось наш красунчик позаду мене. Це комбайн SAMPO. Приїхав він до нас із Литви. Ось такий красень жовтий. Це SAMPO ACTIV шістсот вісімдесят. Невеликий комбайн за невеликі гроші. Можна сказати, по рівню середньостатистичного автомобіля в Україні коштує цей комбайн. Він вирушає в Харківську область до нашого замовника, якому ми вже привозили техніку. Дякуємо йому за довіру та вибір нашої компанії. А цей маленький агрегат з Фінляндії, який попав в Литву і тепер їде в Україну. Такий от цікавий підхід, до речі, бачите, не метал, а дерево. От, як раніше робили фіни. Ось. На його роки і його стан, чесно кажучи, я вражений. Реально прикольний комбайн. Такий о, помаранчевий, жовтий, я сказав би, яскравий. От, виїжджає вже зараз в понеділок до нашого замовника в Харківську область.
Фінляндії.
З Фінляндії комбайн мені підказують іще раз. Цей клієнт у нас вже замовляв перед цим техніку, тепер вирішив іще придбати собі невеликий комбайн. Тому, хто шукає такі невеличкі комбайни, вони ще є в наявності. Телефонуйте до нас в компанію AGROX. Ми знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка, два. Працюємо з перевіреними компаніями, з перевіреними перевізниками. Компанія «Дєдушка», місто Ковель. От, привозимо таку техніку і не тільки. Телефонуйте, будемо раді бачити вас в офісі, можливо, там в онлайні. Підберемо вам гарну техніку з Європи під замовлення, під ваш бюджет. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube, TikTok, Instagram, Viber група. Наші менеджери обов'язково підберуть вам найкращу техніку з мінімальним напрацюванням під ваш бюджет з Європи в будь-який куточок України. До зустрічі!